Ірина Шмидт отримала посмертну нагороду свого брата Василя. Чоловік служив у лавах Нацгвардії.
Я прийшла за нагороду, на жаль, посмертно, мого брата Чорного Василя Сергійовича, 90-го року народження. Він загинув за містом Миколаїв, обороняючи його 14 вересня 2022 року. Служити він пішов одразу після повномасштабного вторгнення. Загинув він від ракети вражеської. Загинув він одразу з побратимом своїм. Його мати теж тут за нагородою прийшла.
Олена отримала посмертну нагороду свого сина Ігоря. Родина залишилась в окупації на Херсонщині. Чоловік проживав у Миколаєві, де й зустрів повномасштабну війну. Жінка каже, до останнього не знала, що син служить.
Він мені говорить: "Мама, я пішов, мама, в тероборону, ти не переживай, я буду в теробороні, я буду захищати місто, я буду ходити, я буду, ну, щоб вони до нас не прийшли. А потім ми і вас освободимо". А оказалось, що він зовсім не був у теробороні. А раз було щось позвонив, сказати, а такий шум. Я говорю: "А що то за такі стрільбище? Я на ученнях". І тоді я зрозуміла, що він, значить, десь він був на передовій довгий, довгий час. Вже тоді він мені сказав: "Мама, я захищу Миколаїв, ми відстоїмо і прийдемо, захистимо Херсон". І він не дожив буквально декілька днів. Прилетів снаряд до Васі, і вони разом загинули. Не дожив він, що поки освободили місто Херсон.
Служу українському народу.
Бригада територіальної оборони.
Служу українському народу.
Підполковник, військова частина 465, 299 бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова.
Служу українському народу.
Власне, ми вручили сьогодні 40 нагород, 9 з них було вручено родичам, близьким тих оборонців Миколаєва, які після оборони Миколаєва пішли вперед і загинули під час виконання військового обов'язку. 6 різних організацій, підприємств, які брали безпосередню участь у обороні, отримали відзнаки для колективів, а також отримали нагороди волонтери і, в першу чергу, велика кількість військовослужбовців, які особисто брали участь в обороні нашого міста в перші дні війни.
Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.